Привіт! Сьогодні я ознайомлю із такою рослиною, як аїр. Я маю 4 сорти. Ось перший — це Аір Огон. Він має ось такий окрас, такі жовто-лимонні листочки, десь сантиметрів 30-40 він виростає. Він у мене поганенько виглядає, тому що він у мене ріс у квітнику, хоч я його і гарно поливала і замульчований, але зимою, коли то в лютому були постійні морози, звичайно, я його не поливала, він у мене вийшов дуже в поганому стані. Прийшлося повністю обрізати всі листочки. І це він у мене так відновлювався. Потім я їх пізніше всі аїри забрала з квітника, висадила у горшочки і поставила, так як в мене ставочку немає, поставила просто у балію з водою. Ось ще один сорт Оборозукі. Він має ось таку, наче варієгатність, наполовину жовті, наполовину зелені листочки. І трапляється таке навіть ось білесенькою варієгатністю. Ось так. Ще один сорт Argenteostriatus. Схожі листочки, але у нього варієгатність біла. Вони вічно зелені. Ну, я б так сказала, що напіввічно зелені, тому що на зиму деякі листочки відмирають, потрібно їх обрізати, і потім весною все новеньке знову відростає. Він у мене гарно розрісся, стояв, ось аж корінчики повилазили. Пересаджу я трошки в більший горщик, ділити не буду вже на зиму. І буду їх кудись ховати або в теплицю, або в погріб. Це ось АірВарієгатний. Він високий, у нього порівняно з тими сортами широкий лист, біла варієгатність. І він на зиму повністю ці листочки в нього одмирають. Це ще я їх не обрізала. Потім все новеньке наростає. В цих не одмирають так, як у цього. Ось такі в них кореневища, схожі чимось трошки на квіточки такі всім відомі, іриси чи півники. Ось. І він такий, як його потерти, має пряний аромат. Тому, хто має або хоче купувати ось такі рослини, відразу раджу висаджувати їх у контейнери і тримати десь у якійсь водоймі. Я десь на отакій глибині тримала, там сантиметрів 5-10. І вони, дивіться, як гарно відновилися і понаростали.